Китайська мудрість каже: «Не зли хорошу людину, бо ні вона, ні ти не знаєш наслідків». Ця проста на перший погляд фраза, наче дзеркало людської природи. Хороша людина завжди здається тихою, м'якою, навіть беззахисною. Вона поступає, допомагає, вірить у добро і соромиться власної сили. Часто вона не усвідомлює, наскільки дорого коштує її лагідність. Та варто лише раз перевищити межу її терпіння, і світ навколо зміниться назавжди. Історія знає безліч прикладів того, як добро, загнане в кут, ставало силою, яку вже неможливо було спинити. Так, селянські повстання в Китаї часто починалися з відчаю звичайних, працьовитих людей, які довго терпіли податки, голод і несправедливість. Їх називали покірними, доки вони не ставали бурею, що змітала цілі династії. У Європі добродушні ремісники та мислителі середньовіччя терпляче зносили утиски, аж поки не народився Ренесанс, вибух духу й творчості, що назавжди змінив старий світ. Те саме можна сказати і про кожну окрему людину. Хороша людина не вимагає слави, не прагне влади, вона живе як може і вірить, що добротою можна змінити світ. Але коли хтось зловживає її добротою, коли довіру приймають за слабкість, а мовчання за згоду, вона врешті прокидається. І тоді її сила, накопичена роками мовчання, стає рішучою, безжальною і справедливою. Такі люди змінюють історію не гнівом, а відчаєм, не злістю, а болем, що перетворився на дію. Махатма Ганді, який проповідував ненасильство, був лагідним лише зовні, але саме його непохитність розхитала імперію, що здавалася вічною. Лесю Українку називали ніжною поетесою, але вона була воїном духу, який не скорився жодному болю. Не зли хорошу людину. Вона не мстива, але вона справедлива. Вона може пробачати, але не забуває. І коли приходить момент, коли терпець увірветься, саме вона здатна зруйнувати все старе і побудувати нове, чисте, чесне і людяне. Бо добро – це не слабкість, це тиха, але могутня сила, яка довго мовчить, а потім творить історію.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.